Топ-три найдорожчих унітазів у світі. Отож, третє місце посідає японський електронний унітаз Toto Neorest. Це електронний унітаз біде з функціями підігріву сидіння, сушки феном, автоматичного змиву та іншими опціями. Вартість цього унітазу від десяти тисяч доларів. Друге місце за французьким унітазом троном Herbau Dagobert. Вартість цього унітазу близько двадцяти тисяч євро. Він виготовлений із масиву ясена. Крім унітазу, ви отримаєте керамічну попільничку, свічник загартованого заліза, дощечку з поемою Мюссе, бронзовий дзвіночок, іменну керамічну пластину і навіть музичну скриньку. Ну і який же ж самий найдорожчий унітаз у світі? Це китайський золотий унітаз Ханг Фунг. А вартість такого унітазу близько шести мільйонів доларів.